третього червня дві тисячі сімнадцятого року в зоні проведення АТО поблизу міста Золоте спецгрупа під командуванням підполковника Бойка Олександра Олександровича виконувала спеціальне завдання. В ході виконання даного завдання між бойовиками та спецгрупою зав'язався бій, внаслідок чого підполковник Бойко Олександр Олександрович отримав чисельні кульові поранення і був змушений залишитися на лінії вогню. Вже більше п'яти днів немає жодного зв'язку з Бойком Олександром Олександровичем. Його дружина Світлана благає про допомогу. Ми звертаємось до представників Збройних сил України, Національної гвардії, представників місії О Б С Є та Червоного Хреста допомогти у пошуках Бойка Олександра Олександровича. Хто володіє будь-якою інформацією стосовно підполковника Бойка Олександра Олександровича третього дванадцятого вісімдесят першого року народження, місці його перебування, просимо звернутися на телефони гарячої лінії Міністерства оборони, телефони Національної гвардії України чи його дружини Світлани за номером нуль шістдесят сім п'ять дев'ять п'ять дев'ять два три п'ять. Не будьте байдужими, адже дружина очікує чоловіка, а донька – батька.
Алло, так.
Ви вже можете говорити, Світлана?
Так.
Ми телефонуємо вам з студії. Хотіли почути декілька слів щодо ситуації, яка склалася. І що ви можете, який дати коментар, як розвиваються події.
Е, добре, зараз. Дайте я хвилиночку.
Добре, добре.
Так, зараз. Я просто зберусь е, силами. Алло.
Так, слухаю вас, Світлана.
Так. Дивіться. Е, мій чоловік, підполковник Бойко Олександр Олександрович, командир групи, виконуючи бойове завдання або не виконуючи бойове завдання, я не знаю, що було на той момент. третього червня шістнадцятого, сімнадцятого року е, в зоні проведення антитерористичної операції, а саме в Луганській області, зник при е, загадкових обставинах. Кожного разу, коли я спілкуюся з його командуванням, я отримую суперечливу і незмістовну інформацію.
Тепер нам рекомендують нікуди не звертатись, сидіти, чекати, але прац-, але час працює не на нашу користь і не на користь мого чоловіка. Можливо, йому потрібна допомога, але він не має можливості і не знає, до кого звернутися. Можливо, він знав щось таке, щоб невигідно, щоб все стало явним. Тому що ми знаємо про контрабанди України, Росії, хто це все прикриває. Я не говорю, що він там був зв'язаний, чи його командування, але, можливо, він щось знав. Е, можливо, він став комусь невигідний, тому що він був непідкупний. І с-, був він, він і є непідкупний і справжній патріот своєї України. Розумієте? Я прошу посприяти всім, хто тільки може і не може любими силами можливими і неможливими для прискорення пошуку мого чоловіка і взагалі для розгляду цієї ситуації.
Світлана, дякуємо вам. Я вас можу запевнити, що ми, як інформаційний ресурс, як редакція видання газети «Голос народу Івано-Франківщини», докладемо всіх зусиль, щоб посприяти у розшуку вашого чоловіка. Дякую. У нас в студії знаходяться бойові товариші Олександра, які можуть охарактеризувати ситуацію, яка склалася.
Я являюся заступником командира підрозділу. Можу запевнити, що командуванням Національної гвардії, також керівництвом підрозділу приймаються всі заходи щодо пошуку Олександра. Командування підрозділу зараз знаходиться в зоні проведення антитерористичної операції та докладає всіх зусиль щодо пошуку Олександра.